Знаєте, я дорослішав у злі часи. Це коли ти боявся свого батька, батька свого батька. Я вже казав про це раніше, але я намагаюсь це пропрацювати, так що терпіть. Зараз такого нема. Зараз я постійно бачу дітей, які люблять своїх батьків. Тато, давай пограємо, тату, давай покатаємося на велосипедах, тату. А коли я був малий, я такий: бля, батя, сука, бля. Тікаємо, у вікно. Маш, що ти в ньому знайшла? Чи це не божевілля? Абсолютне божевілля. Я люблю своїх батьків, просто часи були такі. Всі були якимись скаженими. Ти боявся, тому що інші дорослі могли підняти на тебе руку. Навіть чужі батьки могли побити тебе. І ти приходиш домой такий, що ти бляха накоїв? Мало тобі дісталося. Божевілля. Вчителька могла схопити тебе за шию, впитися в неї нігтями і вдавати, ніби нічого такого не зробила. Хіба лише хтось помирав. Так, це все траплялося. Ми з моїми братами та сестрами постійно вибивали лайно один з одного. Дратували собаку, собака кусала нас, але від собаки ніхто не позбувся. Пес навіть якось покусав мене за обличчя. Я знущався з нього. Я ліз до нього, і він просто почав трепати моє обличчя. Батя просто зашив мене і все. Але від собаки ми не позбулися. Так. Це ж гарний пес, я сам винен. Ну йоб твою мати, боже, навіщо було сувати свою кляту морду в обличчя собаці, ну правда?